На території міста Лиман та Лиманської територіальної громади продовжуються ворожі обстріли, тому ми проводимо профілактичні заходи з місцевим населенням та пропонуємо їм евакуюватися в більш безпечні регіони країни.
Прямуємо до населеного пункту Торськ, звідки надійшла інформація від місцевих мешканців, які просять допомоги в евакуації. Ось так от сьогодні виглядає Торське. Здрасте! Ну що, ви собралися?
Да.
Ну що, їдемо? Документи всі собрали?
Документы, а вещи?
Много вещей у вас?
Нет.
Все, давайте грузиться, поехали.
Все надо взять. Оно одинаково пропадет. Что ж я?
А громко, да, сейчас стало? Це ви через це і їдете?
Боюсь. По 8 хат горить.
Ось така сьогодні евакуація з населеного пункту Торськ. Люди скаржаться на те, що почастішали ворожі обстріли, є загоряння будинків внаслідок ворожих обстрілів. Паш, выходи! То кабан.
Ото
Да, вот там он магазин.
будочка.
Не, я сейчас покажу. Так, аккуратно, Паш, выходь.
Летить огонь і в хати, і куди вгодно. Летить, горить, горять хати, городи. Людей вбиває, голови одриває. Білий ангел вивез, дай їм Бог здоров'я, що такі є люди, чуткі, чуйні.
Все, заходьте, будем присідати. Поехали. Телефоны, документы все взяли? Да.
Спасибо, дай Бог вам здоров'я.
За вас, щоб ви були цілі і невредимі.
Спасибо вам. І хай вас Бог хранить, щоб ви людям помогали.
Щоб з вами все було хорошо. Це саме головне.
До свидания.
Все, бережіть себе, не прощаємося.
Нет, конечно.
Бабушка, здрасте. Вам погано?
Мені погано.
Что случилось у вас?
Отут болить.
Желудок болить чи що? А ви вообще не встаєте?
Я встаю, то плохо мені то.
А на улицу вийти зможете?
Випався можна.
Мы вас на носилочках донесем там дальше до машины.
Вот так, все.
Жалко, ну що ти, я вже дивилася.
Я взял. Все.
Тобі давно предлагаю.
Я сейчас, уже с главврачом договоримся. А ну ложитесь на одеяло.
Все. Давай, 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 давай. Тягнем потихоньку. З одеялом вот так чуть. А ну ще.
Нашим екіпажем «Білого Янголу» проводилися евакуації з населеного пункту Торське та з населеного пункту Зарічне. З населеного пункту Торське звернулася жінка та попросила допомоги в евакуації її та її сина. Було здійснено виїзд до даної родини та евакуйовано в більш безпечні регіони країни. Також з населеного пункту Зарічне до нас звернулася родина, чоловік з дружиною, та повідомили, що вони потребують негайної допомоги в евакуації, оскільки внаслідок ворожого обстрілу в їхній будинок було пряме попадання. З населеного пункту Зарічне звернулися сусіди та попросили допомоги в евакуації їхньої літньої сусідки. Приїхавши на місце, ми виявили, що жінка знаходиться в безпорадному стані на території власного домоволодіння та потребує негайній медичній допомозі. Останню жінку було евакуйовано та доставлено до медичного закладу для надання їй кваліфікованої медичної допомоги. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.